Гумат калію та мікродобрива для ріпаку. Високий урожай озимого ріпаку починається з правильного живлення та захисту рослин. Одним із найефективніших способів покращити ріст і здоров'я ріпаку є застосування гумату калію разом із комплексними мікродобривами та біологічними фунгіцидами. Починаємо з обробки насіння. Для цього використовуємо препарат LF Ultrafit у нормі 1 літр на тонну насіння та LF Phyto-M 1 літр на тонну. Така обробка підвищує енергію проростання, формує потужну кореневу систему і зміцнює імунітет рослин від початку вегетації. Наступний етап – фаза сходів. Тут найкращі результати дає листове підживлення препаратом LF Гумат Лист класичний у дозі 1-2 літри на гектар разом із препаратом LF Phyto M пів літра на гектар. Це забезпечує ріпаку додаткову стійкість до посухи і покращує засвоєння поживних речовин. У фазі 2-4 листків важливо підтримати рослини мікроелементами, тому використовуємо LF Олійні, норма 0,5-0,75 літра на гектар, і борне добриво LF Бор 140 віпів до 2 літрів на гектар. Навесні, після перезимівлі, у фазі розетки і стеблування, важливо зміцнити ослаблені рослини. Для цього рекомендуємо LF Олійні від 1 до 2 літрів на гектар, борне добриво і препарат LF Ultrafit 2 літри на гектар. Це стимулює активний ріст і відновлює кореневу систему після зимових стресів. У фазу бутонізації додатково вносимо борне добриво LF Бор 140 віпів до 2 літрів на гектар та біофунгіцид LF Ultrafit 2 літри на гектар. Завдяки цьому покращується формування квіток і збільшується олійність врожаю. Робочий розчин готуємо так. Наповнюємо бак водою на 2 третини, додаємо гумат калію та препарати за нормами. При необхідності додаємо 3-4 кг карбаміду. Після ретельного перемішування доводимо об'єм до необхідного і обробляємо рослини, використовуючи 200-300 літрів розчину на гектар. Пам'ятайте, що для максимальної ефективності обробку проводять вранці, ввечері або у похмуру погоду за температури від плюс 10 до плюс 27 градусів. Дотримання цих рекомендацій забезпечить вам стабільний і якісний врожай ріпаку.
Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.